Позитивний сценарій в чому полягає? Що Україна разом зі своїми союзниками домагається втілення мирного плану і стабілізації ситуації на Сходу. Це один основний компонент. Другий – це, власне, успішне ефективне втілення угоди про асоціацію. І а, ну, надалі, коли в нас буде певна стабільність і політична, і економічна, можна буде говорити предметніше про, про перспективу членства. Що важливо сьогодні для мене особисто було почути від Хермана Ван Ромпея, президента Європейської ради, про те, що він зробив в своєму в такому виступі перед підписанням угоди, що багато людей в Києві поклали своє життя за, за Європу і за ті цінності, на якому Європейський Союз базується. І Європейський Союз ніколи цього не забуде. Власне, це, це дійсно факт, це дійсно події Євромайдану стали таким шоком і, і для нас, і для Європейського Союзу. Для європейського, для громадян Європейського Союзу вони не звикші виходити на мітинги під прапорами Європейського Союзу. Ми бачили багато мітингів в тій самій Греції, де прапори Є С спалювались. Тут же громадяни вийшли під прапорами і навіть віддавали най-, найсвятіше, що в них є, віддавали своє життя, за, в тому числі за ті цінності, які декларує Європейський Союз. Тому це певним чином Україна надає Європейському Союзу певну легітимність знизу, тобто з, з громадян, яку, яку часто, часто дефіцит якого називають в державах-членах самих. Тому це, це, це той, скажімо так, сильний аспект української сторони, який повинен бути використовуватись і на переговорах в тому числі.